Добрий день, друзі! Сьогодні знов хочу поговорити. Вчора із свого балкону говорила про рослини, а сьогодні хочу поговорити про те, що ми в себе вміщаємо, про наші вибори в житті, вибори людей, яких ми вибираємо, і чим вони обумовлюються. Ем... Рубрика «Думки вголос». Кому цікаво саме ця рубрика, заходьте і слухайте. Кому не цікаво, перегортайте до рослин. <laughs> Так от, дуже давно я дійшла висновку, що всі ми, я сама для себе, порівнюю кожну людину з, з якоюсь стихією. Можливо, це для когось буде смішно, але якщо ви послухаєте мене, то зрозумієте, про що я. Е, стихією води. В молодості у більшості ми там до років тридцять е, схожі на річки. Нам потрібно багато енергії, багато шуму, багато руху, е, багато людей довкола. Є люди, які вміщають в собі е, щось чуть-чуть їхній світ. Їм не потрібно так багато всього. Вони вміщають в собі озерце. Вони живуть собі в своєму замкнутому світі. Їм не потрібно більше людей, їм не потрібно більше шуму. Е, є люди, які геть зовсім потребують мало е, знань, досвідів. Вони мені схожі на малесенький ставочок. Є люди, які багато знають, багато можуть, багато вміють, вимогливі до себе і до інших. Вони мені як море, їх мало. А є люди ще глибші, їх ще менше. І кожен з нас вибирає для себе свою стихію. Комусь достатньо з чоловіків, в основному, достатньо річечки, насправді, яка дзвінка, шумна, е, заповнює простір чоловічих думок, е, заповнює тишину, вміє змовчати інколи, стишити хвилі, інколи хвилі припіднімає. Чоловікам достатньо річки.
Тому що вони багато, не вони, не всі, не можна так казати, багато з чоловічої статі можуть себе е, окутати дружбою, вони не притягнуті е, так, як жінки, не так заземлені. Вони можуть більше собі дозволити дружити, їздити, організовувати е, деякі з них. Тобто дехто море, дехто океан, дехто річка, дехто ставочок. Ну, так, як і жінки. Але жінці для свого вибору життя потрібно щось глибше, аніж якщо вона річка, їй потрібно щось глибше, їй потрібен, е, потрібне море. І якщо вона ставочок, їй потрібна річка, чоловік. Якщо вона малесенький ставочок, їй потрібен більший чоловік, більший ставочок, який буде вміщати. Чоловікам достатньо менше. Завжди. Чоловікам достатньо менше. Чоловіки бояться потонути в жінці. Чоловіків манить щось глибоке. Вони люблять щось глибоке, але вони бояться цього. Тому, якщо ви сильна жінка, якщо ви дуже глибока жінка і сильна жінка, розумна, ви або будете довго сама чекати на своє море або свій океан. Можливо, хтось наважиться. Зазвичай до вас будуть підбігати річки і пробувати, чи достатня глибина. Якщо ви погодитеся на це, погодитеся на річку, вам завжди буде сумно. Тому що ви все одно будете чекати своє море або свій океан. І якщо ви річечка і ви знайшли море, це чудесно. Розумієте? Жінці завжди потрібно чуть більше вмісту, чуть більше простору. Чоловікам достатньо менше. Вони і так завжди вибирають в собі більше. Якщо чоловік вибрав море, а сам він річка, це довго не триватиме. Тому що море річку поглине. Розумієте, жінка глибока, глибша не зможе жити з чоловіком, який мілкий. І так само Дуже глибокий чоловік з дуже мілко, мілким ставочком теж не зможе, розумієте? Може, якийсь час і зможе, але недовго. Сьогодні про об'єми. Якщо ви глибока людина, чекайте своє море, бо з річками дуже складно. Якщо ви річка, шукайте своє море. Якщо ви ставочок, шукайте свою річку. Просто, якщо не співпадають глибини, просто втрачується життя. Твоє життя таке, наче як пусте, пустувате. Ти не відчуваєш глибини. Складно говорити, складно дружити. Е, розмови про побут, розмови про мілке. Якщо немає глибини. Шукайте кожен свою глибину. Якось так. До зустрічі!